Порушені права мають бути відновлені. Це мета роботи Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, якого теж називають Омбудсманом України. З 95 796 звернень до нас у 2023 році майже 20% стосувалися військових та їхніх родин, поліцейських, ветеранів. Профільний департамент щодо дотримання прав людини у секторі безпеки та оборони працює над дотриманням прав людини в таких питаннях, як мобілізація, порядок проходження військової служби, грошове забезпечення, призначення пенсій, пільг, виплат, надання медичних послуг, реабілітація, звільнення з полону чи розшук зниклих безвісти за особливих обставин, ветеранська політика, призначення статусів, порушення соціально-економічних прав. Таким чином, наш офіс опікується проблемами, з якими військовослужбовці та їхні родичі стикаються безпосередньо. Щоб відновити порушене право будь-якої людини, ми працюємо з різними державними органами. І для цього нам потрібне ваше письмове звернення. Повернення військовослужбовців з полону – окремий напрямок складної роботи. Результат отримуємо завдяки спільним зусиллям із Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаним центром з координації пошуку та звільнення військовополонених, незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України при Службі безпеки України та іншими відомствами. Щотижня в Офісі омбудсмана відбуваються зустрічі з родичами військовополонених, зниклих безвісти осіб та цивільних заручників за участі відповідних органів та міністерств. Такі зустрічі також проходять і в регіонах. Типовий приклад. Військовослужбовець Богдан отримує письмову відмову у виплаті коштів від уповноваженого органу. Богдан подає письмове звернення про невиплату належних йому коштів до Офісу омбудсмана, поєднавши копії відмови та необхідних документів. Ми перевіряємо документи, обставини та направляємо лист до цього органу. Орган протягом 30 днів надає свою відповідь. Часто отримання листа омбудсмана сприяє оперативному розв'язанню проблеми. Результат – відновлення права, отримання Богданом своєї законної виплати. 30 днів необхідно для вивчення обставин вашого звернення та реагування, а в складніших випадках 45 днів. За результатами ми надаємо вам письмову відповідь з роз'ясненням, описом вчинених нами дій, висновком, рекомендаціями. Офіс омбудсмана має свій інструментарій для втручання, такий як листування, моніторингові візити, відвідування, перевірки, супроводження у судових розглядах, внесення пропозицій щодо вдосконалення законодавства, звернення до Конституційного суду. І ці інструменти дають свій результат. Офіс омбудсмана сприяє воз'єднанню сімей та бере участь в поверненні додому депортованих і примусово переміщених дітей, незаконно затриманих цивільних, військовополонених. Обов'язковим першим кроком для нашого реагування є ваше звернення. Тому роздрукуйте або отримайте бланк в громадській приймальні Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в своєму облцентрі.
Подайте його поштою, імейлом або особисто. Якщо потребуєте консультації, зателефонуйте нам за номерами, що на екрані, або пишіть за вказаними адресами. Мета діяльності омбудсмана – надати допомогу людині, чиї права порушено. Пам'ятайте про це і передайте тим, хто цього потребує.